Дівчата, добрий вечір.
Добрий.
Як ви себе відчуваєте під наркотичними речовинами?
А ми не вживаємо наркотичні речовини.
Ми не вживаємо.
А пиво, горілку п'єте?
Ні. Горілку тільки з кумами.
А ти п'єш, да?
Ні, вона не п'є горілку.
Вона, са- вона саме менше найбільше випиває. А що ти тримаєш тут?
Я зав'язувалась.
Зав'язувалась? А ти звідки вийшла? Чи ти зав'язувалась?
Не знаю, не вживала наркотики ніколи.
Не пробувала?
Ще не знаємо, бо ми не вживали.
Не вживаємо наркотичні речовини.
А що, пиво п'єте?
Да.
Віскі?
Пиво і сільотку.
Дівчата, доброго вечора. Скажіть, скільки ви випили перед цим?
Небагато. Не пили.
Скажіть, як ви себе, як ви себе відчуваєте під алкогольним оп'янінням, коли всі трезві?
Нормально.
Що пили?
Вже коктейльчики якісь там, господи.
Та не багато було.